Всім привіт, я Мар'яна.
Вітаю, я Олег.
Ми обговорюємо сьогодні книжку «Фактор Черчилля» Боріса Джонсона. Значить, ті, хто з нами читали, ті знають, ті молодці. Хто не знають, ми скажемо, що книжка не художня література, це нонфік. Борис Джонсон захоплювався особистістю Черчилля і таку біографічну книжку написав. Книжка складається з двадцяти трьох розділів, майже чотириста сторінок. І найбільша частина цієї книжки саме про Черчилля і його роль в Другій світовій війні. Його роль в поразці Гітлера. І перше, що я хочу процитувати, одразу почнемо з цитати, про те, що книжка, ну, поясню, книжка написана дуже легко, дуже прикольно, я її читала двічі. <laughs> Перший раз, коли я її читала, я прям з головою туди нирнула. І тут описан не ідеал чогось, а от просто він написаний як про живу, прикольну, дуже місцями смішну людину, яка любить віскаріка і сігари. Ем, от перша цитата. Це його онук розповідає. Отож, головний батіг приїхав до Чартвелу за міський будинок Черчилля в Кенті. Увійшов в кабінет мого діда, де той працював за письмовим столом. «Слухаю, головний батоже», – сказав він, злегка повернувшись. У чому річ? Головний батіг детально розповів про неприємний інцидент і резюмував. Він має піти. Зависла довга пауза, поки Черчилль неспішно розкурив сигару, затим промовив. Чи правильно я вас зрозумів? Того-того застукали з гвардійцем? Так, прем'єр-міністре. У гайд-парку. Так, прем'єр-міністре. На лавці. Саме так, прем'єр-міністре. О третій ранку. Правильно, прем'єр-міністре. В таку погоду, Боже милостивий, це так по-британськи, аж гордість бере. Ну, хіба це не смішно? Хіба це не прикольно?
Ну, взагалі, взагалі, що я скажу? Книжка ця є шедевром, і я вважаю, що це світовий шедевр, який просто мають вивчати, читати як підручник всі світові лідери. І вона має таке величезне значення, що, ну, що якби її не було, то я думаю, що і історія світова зараз би пішла інакше. Ну, треба сказати про те, що Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, видав її в дві тисячі чотирнадцятому році. І події двадцять другого року і початок україно-російської війни, ми маємо бути щасливі, що Борис Джонсон в цей час був прем'єр-міністром Великої Британії і що саме він написав «Фактор Черчилля». І звісно, що він відчув цю діяльність його життя і геополітику, якою жив і яку створював Вінстон Черчилль в тогочасному світі. І тому це настільки важливо, що саме Борис Джонсон, вивчивши життя Вінстона Черчилля був в такий буремний час українців в двадцять другому році, коли почалась наша війна, і він якраз, розуміючи важливість протистояння Російській імперії, бо Росія й досі лишилась імперією, як і була тоді, тільки в іншому обліку. То зараз саме Борис Джонсон підставив Україні найміцніше і найнадійніше плече. І ми з вами це обговоримо в подальшому, чому саме Черчилль передав світові, передав Борису Джонсону оцю філософію і це розуміння геополітики. А те, що ти почала із такої цитати, ну ти не сказала в контекст цієї цитати, да, там була така історія, що е, застукали цю людину в неформальних, е, неформальних да, стосунках, е, як там написано, із тих був.
Ну, це і так зрозуміло, мені здається.
Да. І ну, тому Черчилль, звісно, що він такий був настільки ексцентричний, настільки непередбачуваний і
Як ти думаєш, це цитата про толерантність?
це, це не про толерантність, а це про ексцентризм. Тут також приводиться цитата, ну, трішечки про хамство Черчилля, да, і він насправді такий є. Ти правильно сказала, що Черчилль описаний Борисом Джонсоном таким, який він був. Хороший, поганий, лідер, величний, ем, ем, хам, хам, невдаха.
Місцями десь соромно за нього. Ти пам'ятаєш?
І просто це така різнопланова людина, він насправді був таким. Але передати от цю, ну, знаєш, всі завжди фільтрують, да? Про це якби можна казати, про це не можна, про це некоректно, ну, тобто залишити якийсь образ там от цього святого е, в, в історії для нащадків, да?
Угу.
А Борис Джонсон його намалював саме таким, який він і є.
Угу.
І, до речі, тут приводиться фраза, е, де, коли в парламенті в якійсь дискусії е, жінка, е, його політичний опонент, звернулась до нього і сказала, дорікнула, що він п'яний. Е, ну, він любив цей напій і, і насправді, <laughs> насправді він це не приховував.
Віскаря він випив.
Е, і він сказав, принаймні завтра я вже буду тверезий, а ви так і залишитесь потворною. І це в парламенті, це публічно, да.
І це вже точно не про толерантність.
І насправді Черчилль був такою ексцентричною, харизматичною і яскравою особистістю. Але це не все. Насправді я би цю, ну, ця книгу е, треба обговорювати днями, е, годинами, і, і просто вона неймовірна. І стільки важливих речей е, в ній описано. І я би так загалом, щоб ну, поділитися трохи з нашими глядачами, е, про що саме книга, да, я би розділив на основні такі важливі тези. Да. По-перше, для кожної людини, ну, яка там розвивається, яка ну, має певні амбіції, да, це навчання, як бути лідером.
Тобто от його життя – це приклад, як бути лідером. І там, знову ж таки, показано, показані його факапи, його невдачі, його поразки, і їх було багато. І при цьому він вставав, ішов далі через свою наполегливість, через свою харизматичність він продовжував шлях і став величним лідером двадцятого століття.
Так, це правда. Слухай, але вибач. Тут треба сказати, що суспільство це толерувало, тому що не в кожне суспільство пробачить такі фекапи, як були у Черчилля, погодься.
Звісно, що особлива ситуація, бо стільки, скільки у нього було поразок, і його критикував його парламент, його критикували однопартійці, його критикували суспільство. Але ще треба що сказати про Велику Британію. Ну, по-перше, треба сказати, що саме Черчилль просував багато демократичних принципів, і те, що ми на сьогоднішній день називаємо це відстоюванням оцих філософій, да, демократії, свободи людини і прав людини, то якраз Черчилль, він був таким локомотивом, який світ тягнув у цю повагу до людини і до прав людини.
Угу.
І він створював саме цей світ. Але е, треба розуміти про політичний устрій Великої Британії і того часу, і в принципі зараз це таке ж. Як вони це називають, що прем'єр-міністр, ну і лідер, так, да, є король там чи королева, звісно, в Великій Британії, да, але фактично лідером, очільником держави є прем'єр-міністр.
Угу.
Тож прем'єр-міністр в Великій Британії, як вони це називають, перший серед рівних. І тому треба казати, що для того, щоб Черчиллю направити країну і імплементувати чи примусити країну виконувати його рішення, треба було довести і переконати парламент, еліту, короля і суспільство також.
Угу.
Тобто воно настільки демократичне, що не можна, ну це не просто якась лідерська країна, де сказав лідер, пішли і всі пішли за ним. І от про його, ти кажеш про те, що суспільство йому вибачало, але ну, треба сказати про те, що Черчилль був за фахом журналістом, але треба сказати про те, що він був неймовірним оратором. Ну, по-перше, його тексти від, відшліфовував, і це шедевральні тексти, і багато промов, які ввійшли в історію, і його харизма.
Угу.
І от до того, що ти кажеш, суспільство вибачало, але насправді він суспільству поставав таким потужним, таким сильним і таким переконливим, що суспільство не могло з ним не погодитись. Якщо вже заговорили за його харизму, то пригадай, ем, е, ну, в контексті е, вже Першої світової війни, перепрошую, Другої світової, першого вересня тридцять дев'ятого року вже розпочалась Друга світова війна.
Другої світової.
десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року, тобто вже ну, півроку, як іде е, Друга світова війна, е, Черчилля тільки обирають прем'єр-міністром. І тут постає питання, е, що робити Британії.
Угу.
Вступати в війну з Гітлером чи лишитись осторонь. Треба, ну, поділитися з...
Ну, треба сказати, що не просто лишитись осторонь.
Треба поділитися з глядачами нашими про те, що насправді Гітлер не хотів, щоб Британія вступала у війну. Він розумів, що це дуже велика потуга, і тоді, коли він бліцкрігом захоплював всю Європу, він розумів, що йому треба з Британією домовитись, залишити її в нейтралітеті для того, щоб проводити подальшу свою експансію, і в тому числі й на схід Європи. Ну і, звісно, ми розуміємо, що в нього й тоді були плани по захопленню Радянського Союзу, з яким він перед тим укладав пакт Молотова-Ріббентропа і ділив світ. То в цей час Гітлер максимально намагався через всі дипломатичні шляхи е, достукатись до Британії і залишити її нейтральною, і пропонував їй Так, і пропонував їй, умовно, там, поважати її там статус, а вона на той час була ще імперією, Велика Британія.
Через Францію, через Італію.
От, і, ну, така, знову ж така гра і брехня, які зараз відбувається з тим же там от нашим північним сусідом, яка на брехні будується, всі обіцянки нічого не варті.
Угу.
Так і обіцянки Гітлера були нічого не варті. Але треба сказати, що якби не Черчилль, ну, всі пам'ятаємо з історії, да, ті, і зараз в історії залишаються невдахою Невіл Чемберлен із французьким Доладьє, да?
Угу.
Невіл Чемберлен – це попередник Черчилля е, на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, які вірили, які вірили в те, що з Гітлером можна домовитись, що е, не треба гинути британським воякам і не треба занурити Британію у війну, от, і залишитися осторонь.
Попередник. Ну, вони...
Так от я до чого е, хочу вже сказати.
Так от я хочу тебе перебити на секунду і сказати про те, що варто тут відмітити, дуже важливо.
Я, я перепрошую. Ні, то добре.
Про те, що, по-перше, Чемберлен і такі мужі були мало того, що за політику замирення з Гітлером, так ще багато серед британців, серед еліти були прихильниками Гітлера і нацизму, і фашизму.
Так, насправді, але знову ж таки, треба для, ну, для того, щоб там дорікати зараз британцям, що вони були прихильниками політики примирення і, ну, десь є певними симпатіями до Гітлера, треба розуміти контекст, що на той час, так, на той час суспільство боялось комунізму, який ішов е, зі Сходу від е, радянської цієї імперії, і е, суспільство чітко розуміло, що це величезне зло.
Бо вони ненавиділи комунізм. Угу.
І тому вони е, бачили Гітлера як, ну, єдиного е, особи, що, ну, що може протистояти, ну, і перемогти е, більшовиків і комунізм. Тому так, дійсно, ти права. Так я от до чого тобі кажу, що коли Чемберлен в цьому кабінеті обговорювали вони із представниками в військовому кабінеті, що робити, чи вступати, чи ні. І він розумів, що не на його боці про вступ війни ні суспільство, ні парламент, ні лідери е, партій. І коли він взяв паузу, щоб в кабінеті не дискутувати, і потім вийшов в парламент, і в парламенті проголосив промову, в якій просто е, припнув тих політиків до стінки, сказав, сказавши про те, що Ну, ви мене, напевно, засудите, якщо я буду, якщо я поступлюсь Гітлеру, якщо ми не будемо протистояти. Да? І потім пішла історія про те, що, звісно, що він обіцяє Британії лише е, працю, сльози, піт і кров в війні проти Гітлера.
Да. Він, ти пам'ятаєш,
І лише завдяки його харизматичності і е, лідерським якостям, і е, якостям оратора йому тоді вдалося пере, пересилити і суспільство, і парламент.
ну, як Борис Джонсон пише про це, що його вважали, що його промови в якійсь мірі були абсурдні і гидкі, і після тієї паузи варто було всім приготуватися, тому що такого, такого абсурдного вони ще ніколи не чули. Ну, типу, і він же ж маніпулював в якійсь мірі, тому що каже, якщо доля нашого острову там зламатися, то хай ми краще загинемо всі в крові, ніж підкоримось Гітлеру і, е, самостійно. Ну, це маніпуляція.
Він був дуже майстерним маніпулятором, дуже.
Це маніпуляція.
І якщо ти заговорила за маніпуляцію, я, мабуть, зараз навіть зачитав би, е, так, я зачитаю момент історії, е, взагалі, як можна було здолати Гітлера.
Так зачитай.
Да? Треба також розуміти контекст, що Гітлер вже на той час захопив всю Європу практично, причому бліцкрігом, буквально там пройшовся, пройшовся танками, да, не зустрівши ніякого опору, і останньою падала там Франція, і вона вже точно всі розуміли, що вона впаде і не вистоїть.
Угу. Особливо ніхто не пручався. Ну і то Франція то не пручалась. Ти пам'ятаєш, щось таке було.
Вона спробувала, але спробувала, але звісно, що вона впала дуже швидко. І було зрозуміло, що Велика Британія залишається практично сам на сам з цією величезною вже і потужною е, імперією, яка вже має ресурс всієї Європи.
Угу.
І здавалося, що Гітлера вже неможливо зупинити. Е, і от ти кажеш про маніпуляції, а тут зазначена історія, коли його внук також писав спогади про діяльність Вінстона Черчилля. І тут є, є розмова його вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Це лише вісім днів, тиждень, як Черчилль на посаді був. І ось він пише, як, як була ця зустріч. Його внук застав прем'єр-міністра перед мискою з водою, коли той стояв і голився старомодною бритвою валет. І далі цитати. «Присядь-но, мій любий хлопче, і почитай мені газети, поки я закінчу голитися». Я зробив, як було велено. Після двох-трьох хвилин шурування бритвою по обличчю, він у півоберта промовив: «Думаю, я знаю, як мені прорватись». Приголомшений, я запитав: «Ти маєш на увазі, ми можемо уникнути поразки?» Це здавалось ймовірним. Чи побороти тих покидьків? І це вже здавалось неймовірним. Він пожбурив бритву в миску, крутнувся до мене і випалив: «Звісно ж, побороти». На що я відповів: «Що ж, я обома руками за, але я не розумію, як ти це зробиш».
На момент він уже витер і промокнув лице, повернувся до мене і сказав із величною значущістю: «Я втягнув це Сполучені Штати». Тобто він не каже, що треба заручитися підтримкою, треба достукатись і пояснити. А він каже, я втягнув в це Сполучені Штати. І звісно, що роль Сполучених Штатів була неймовірно високою на той час, і лише завдяки Сполученим Штатам Британія могла би вистояти в цій, в цій війні. Але оця, оця, оцей його діалог і оця розмова передає, наскільки він надихав своїми лідерськими якостями, своєю впевненістю, як він надихав всіх оточуючих. Коли, ну, от описує е, внук про те, що це було неможливим перемогти от таку вже машину. І Черчилль, Черчилль взяв цю ціль, цю мету, і книга ж описує, наскільки тяжким цей був шлях і як американців тяжко було долучити.
Угу. Я тут хочу зробити дві ремарки. По-перше, дуже смішно там було описано про зустріч першу уже в Другій світовій війні Рузвельта і Черчилля, там, де Рузвельт уже був хворий на той момент, старий і кволий, його прив'язували і ставили. І він здавався високим, статним чоловіком. То Черчилль на його фоні виглядав як п'яненький кондуктор. Про це <laughs> пише нам Борис Джордж Джонсон.
І там зазначено, так, зазначено про це.
Так. І що як п'яненький кондуктор, він був такий на фоні їх смішний. От.
До речі, до речі, Борис Джонсон, ми пам'ятаємо його прем'єр-міністром Великої Британії, і він також такий ексцентричний, такий... Е...
Скільки хейтів було за його зачіску, хоча б, згадай.
Так, але, але він задавав такий тренд, що він вільна людина, і Черчилля також він описує як таку людину вільну.
Мені здається, що Черчилль повпливав.
Так, я, я впевнений, що на світогляд Бориса Джонсона вивчення біографії Черчилля вплинули.
Угу.
Тож про Сполучені Штати.
Хочеться мені сказати, да, що це дуже класна підводка до того, що зараз ми обговорюємо книжку напередодні виборів в Штатах. І що тоді Сполучені Штати відіграли дуже важливу роль, тому що якби тільки російською кров'ю, як тоді казали, війну б не виграли. І, да, звісно, японці вдарили по Перл-Харбору, і це спонукало Штати ще більше вступити в Другу світову війну, да, уже якби безпосередньо, тому що вони постраждали.
Вступити в Другу світову війну.
Але Черчилль дуже зіграв велику роль в тому, щоб Штати почали надавати зброю і висосали з них, ну вибач, вже на слові такому, але вони висосали всі гроші, всі золотовалютні резерви, і з Британії витягли все за цю зброю. Британія розплатилася конкретним чином.
Дивись, от коли ми вже кажемо, що книга насправді дуже відверта така, да? І е, може там не політкоректно нам там говорити, хто там хороший, хто поганий.
Угу.
Ну, ми знаємо точно, хто поганий, це наш північний сусід. Як поганим був там п'ятсот років тому, і І за часів Другої світової війни він був поганим.
І тут про це кажуть теж, що це...
Так, і він зараз такий же лишив свою оцю огидну, тільки маски міняє, інші обличчя, а по сутність його така ж огидна і є зараз. Книга описує, наскільки важкою був діалог із Сполученими Штатами, із Америкою. І ми проводимо паралелі. Я читаю цю книгу, і в половині цієї книги, ну не в половині, в частині один-один описуються наші події української війни двадцять другого року.
Спочатку ж не давали нам також таку зброю. Що у нас було?
І чому, і чому я кажу, що оця книга – це Біблія сьогоднішньої геополітики? Бо почитати і подивитися поведінку Сполучених Штатів, і зараз її подивитися, яка вона, вона один в один. І оцей спроби е, Сполучені Штати, ну, Черчилль сказав, втягну їх в це, да? А нам е, достукатись і пояснити, наскільки важливо геополітично і е, розвиток історії повернути, щоб не тиранія в світі перемогла, не диктат і не тоталітаризм, а демократія і повага до людини і до її прав. Так от, Сполучені Штати, ми зараз дивимося на їх політику ізоляціонізму. І ти правильно зазначила, що ось скоро вибори, да, і дискусія про ізоляціонізм чи там е, світового глобального поліцейського, да, от вона також в контексті сьогоднішніх виборів.
Угу.
І якщо провести паралель е, Другої світової війни, ти, до речі, правильно зауважила, що Сполучені Штати, доки допомагали Великій Британії, вони з них вижали всі гроші. Вони нічого не зробили заради допомоги. Да?
Да.
Там описується, от я настільки відчув оцей момент, коли описується в книзі, як е, американські кораблі приплили в Велику Британію за останнім золотом, щоб із казни забрати розрахунки там за зброю, за есмінці ржаві, і там уже такі, да, списані практично.
Вигребти все. Угу. Які, до речі, ти пам'ятаєш, і там Джонсон пише про те, що деякі з цих есмінців, в принципі, були непридатні для плавання, не то, що для якихось бойових дій.
Так, так, звичайно. Але при цьому, при цьому Америка вижала все з Великої Британії до того, як, звісно, вступила вже в Другу світову війну після Перл-Харбору.
Там щось... Угу.
От. І за будь-яку гвинтівку, яку передавали, і той же ленд-ліз, там зазначається, здається, в дві тисячі шостому році був виписаний останній чек, і це така історична подія, коли Британія виплатила уже все по ленд-лізу, всі борги Америці.
Розрахували. Угу. Скільки ж років, да?
Да? Що нічого не подарували, нічого не пробачили, хоча Британія прийняла на себе такий удар, і, звісно, я кажу, що історія не терпить сослагательних наклонень, да? Але ми бачимо і тоді, і зараз ми бачимо ціну як е, оцієї політики примирення, політики умиротворення агресора, вона не працює, вона призводить тільки до збільшення апетитів. Е, постать, постать Гітлера і постать е, Путіна – це практично два е, людожера.
Ну, бо ще зі злом немає компромісів, от і все, це треба знати. Угу.
От, ну, однакові людожери, і психологія, і дії в них однакові.
Так.
А на той час, до речі ж, був Сталін в Радянському Союзі, да?
До речі, який також дуже огидно описаний в е, книзі.
А...
Він, коли, пам'ятаєш, Пам'ятаєш цю конференцію, там, де Сталін сказав, що там убить треба скільки-то німців, і от мені настільки було огидне оце його, як він вів ці діалоги, і Рузвельт йому, блін, піддакував, чи Рузвельт тоді був, чи Труман вже, не пам'ятаю.
Е, в Потсдамській конференції вже Труман був.
Труман, вот.
Так, вже помер тоді Рузвельт.
І, да, піддакував, типа, да-да-да, типа, ну, можемо не п'ятдесят тисяч, а сорок дев'ять. І тільки Черчилль розумів, що, блін, ну, ми перемагаємо одного ідіота, вибачте, а другий от сидить з нами за столом, і це настільки просто.
Вже він, він не зароджується, а він вже існує.
Він вже, да.
І от е, чому ця книга е, важлива зараз почитати кожному, да, особливо лідерів світу, тому що на той час, за часів Черчилля і от Другої світової війни, е, таке враження, що він єдиний розумів небезпеку від комунізму і від, радя...
Угу.
від радянської цієї імперії, і від російської, по суті, імперії, яка була і на той час, і на сьогоднішній день. І от е, книга ж передає, е, от ти правильно кажеш, Потсдамська е, конференція, наскільки Черчилль намагався протистояти оцій експансії Сталіна, який вже вхопив кров і е, хотів з'їсти максимум.
Угу.
Е, там описується ж про те, що Сталін, ми розуміємо, що перед тим був укладений е, пакт Молотова-Ріббентропа, за яким Гітлер та Сталін поділили світ. Да?
Так.
І Сталін вже не віддавав те, що йому було е, обіцяно за пактом Молотова-Ріббентропа, і ще відкушував далі у Великої Британії і у е, Сполучених Штатів, відкушував далі Європу.
Ну, фінська війна не була передбачена е, пактом Молотова-Ріббентропа, ти розумієш, що він її почав, то Сталін, по суті, оцю агресію.
Але я кажу, що вже на стадії...
Німеччина не давала дозволу на це.
Так, на, але на стадії, на, на стадії Потсдамської конференції ми розуміли, ми розуміємо, що апетити Сталіна вже були настільки неймовірні, і лише Черчилль протистояв, але, звісно, що йому було важко.
Угу.
Да? Ти згадувала про те, що під час Другої світової війни Рузвельт був тяжко хворим і, ну, не мав вже тих лідерських якостей, щоб протистояти Сталіну. Це ще при Ялтинській конференції був ще Рузвельт.
Угу.
А на Потсдамській конференції так уже був Трумен, але Трумен, не до, ну, по-перше, недосвідчений, по-друге, недостатньо харизматичний. Так я зараз трохи хочу забігти наперед і нагадати про те, що лише ну, певні історики розслідували і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році оприлюднили інформацію про так звану операцію «Немислиме».
Немислимо.
Немислима, операція «Немислиме», яку Черчилль таємно дав завдання розробити своїм генералам. В чому вона полягала?
Угу.
Черчилль знав, що загроза комунізму, Радянського Союзу і Сталіна, вона така ж сама, як і від Гітлера для Європи. І була розроблена операція, що, можливо, доведеться Повернути війська проти Радянського Союзу. І він знав, що ці війська можна повернути і використати е, той же Вермахт і тих же, е, ті ж війська Німеччини, щоби здолати те друге зло в вигляді комунізму, яке надсилало, е, йшло е, зі Сходу. Але я тобі ще от хочу пригадати, в березні сорок шостого року, коли президент Америки Трумен запросив Черчилля в Сполучені Штати для виступу в коледжі Фултон. Вже на той час Черчилль не був е, прем'єр-міністром Великої Британії. <laughs> Як Борис Джонсон тут зазначає, що коли він повернувся в Велику Британію з Потсдамської конференції, то він повернувся для того, щоб йому в Великій Британії дали орден копняка під зад. І як він в цій промові зазначає, що від Щецина та Балтики і до Трієста та Адріатики через увесь континент опустилася залізна завіса. Усі столиці давніх центральних е, держав Центральної та Східної Європи за тією межею: Варшава, Берлін, Прага, Відень, Будапешт, Белград, Бухарест і Софія. Усі ці уславлені міста та населення довкола них залишились під тим, змушений назвати радянським ковпаком. Тобто весь світ тоді ще е, дякував радянській армії за перемогу над Гітлером, і лише Черчилль намагався достукатись до всього світу про ту небезпеку. І насправді зараз ми можемо зрозуміти, що оця Центральна і Східна Європа, яку зжер тоді Сталін за результатами Потсдамської конференції, яку, на жаль, віддали йому американці, да, а Черчилль не зміг йому протистояти. І Черчилль першим тоді сказав про залізну завісу, про цей радянський ковпак і про те, що це просто загроза для Європи. Тому я вважаю, що просто кожна людина в світі має прочитати цю книгу і відчути е, філософію Черчилля.
Ти прям зафіналив дуже класно, тому що про цю книгу і правда, як ти сказав, що можна говорити годинами, а то і днями. Це класний фінал, що у нас чіткі паралелі є з сьогоднішніми подіями, і щоб зрозуміти, чи правильно ми рухаємося і чи правильно рухається світ, нам просто треба прочитати цю книгу.
І Америка має зараз е, згадати події Другої світової, наслідки їхніх помилок і про те, щоб вони зараз не вчиняли тих самих помилок, а вони йдуть тим же шляхом тих же помилок.
Бо
І як сказав Черчилль про е, Америку, що Америка завжди прийме правильне, єдине правильне рішення після того, як спробує всі інші. От тобі її поведінка.
от я хотіла це сказати. Дякую тобі. <laughs>